Те, що відбулося минулої неділі на цьому служінні, під час прославлення, я пережив це сповнення Духом Святим, і те слово, яке мені Господь дав, я просто зачитаю, я поділюся з вами в кінці. Але ще скажу про одну жертву, про яку Олег говорив. Олег говорив про те, що Ісус дивиться на жертву. Знаєте, вчора стався такий випадок, от, і мене це торкнулося, я, знаєте, це отримав як відкриття. І це було саме про те, що Олег говорив. Вчора у нас було тут гарний такий час, і молодь, підлітки мали таку подію, це називається концерт Fusion. Fusion. І це коли діти з сусідніх шкіл приходять до нас в церкву, і це як музичний гурток, по суті. Але там вони співають і в хорі, і грають на музичних інструментах, і я як музикант, і як викладач так само в музичній школі викладаю музичні інструменти. Мені було цікаво подивитися, як це відбувається. І я насправді був вражений, це велика робота, дякую всім служителям. Просто, я в захваті від того, що тут відбувалося. Але ще одна річ, яку це служіння намагалося зробити, це познайомитися з батьками цих дітей, тому що батьки прийшли на служіння, і батьків треба було запросити в кафе, і там ми з ними спілкувалися по мірі можливості, знайомилися, розказували, ділилися трошки про церкву. І ось служіння Fusion запросило команду Альфа-курсу для того, щоб ми послужили, просто познайомившись з цими людьми, з цими батьками, і, можливо, буде така нагода, ми хотіли так само їх запросити на Альфа-курс. До речі, Альфа-курс, при нагоді, користуючись можливістю, зразу роблю таку рекламу. Це служіння, яке, по суті, відбувається в нашій церкві по сезонах. Наступний сезон буде 27 вересня початок. І це вивчення основ віри, християнської віри, Слова Божого. І ми запрошуємо туди людей нецерковних, людей, які, можливо, навіть не віруючі, можливо, і атеїсти, можливо, з інших релігій, можливо, там є буддисти, мусульмани. Ми всіх запрошуємо туди для того, щоб поділитися цим вченням Ісуса Христа, основами Слова Божого. І для цього нам потрібно, щоб церква робила таку рекламу серед своїх рідних, знайомих, друзів, близьких. Тому ви вже можете рекламувати. Там на столику вже Там мають бути ці запрошення невеличкі. І знаєте, в нас в команді Альфа-Курсу є одна сім'я, яка з католицької церкви. Вони не є членами нашої церкви, але вони долучились до команди і вони, щиро служать Богу. І от вчора прийшла оця ця сестричка з католицької церкви, і для того, щоб послужити цим гостям, цим батькам, які прийшли на ф'южн. І коли ми це робили, знаєте, вона потім підійшла до мене і каже: Сергій, знаєш, я не знаю, до кого підходити, бо я не знаю, хто з вашої церкви, а хто гість. І вона так, трошки постояла, пробувала щось зробити, і якби, не вийшло в неї. І я кажу: Юля, ти можеш йти. І вона пішла додому. А потім я Наталі кажу: слухай, напиши Юлі і подякуй, скажи, що дякуємо за твоє служіння. Наталя написала, а вона відповідь пише: а яке ж служіння? Я нічого не зробила. І знаєте, і тут приходить відкриття: зробила. Вона, можливо, не зробила для людей, але, знаєте, вона зробила для Ісуса. І я попросив Наталю, напиши їй, ти послужила Ісусу. Знаєте, Ісус бачив, коли вона прийшла, Ісус бачив, як вона виділила цей час свій в суботу, вихідний день, ввечері. І я впевнений, що Господь оцінив. Це було служіння. Тому це такий невеличкий приклад з того, що Олег проповідував. А другий приклад – це от, власне, коли, знаєте, Дух Святий приходить, наповнює. І я не часто використовую оцю фразу «Дух Святий мені сказав» або «Дух Святий відкрив мені». Особливо, коли я проповідую, я так, знаєте, дуже обережно до цього ставлюсь, бо я розумію, це відповідальність, і я хочу бути чесним. Тому що інколи те, що я проповідую, це просто мої думки. А от це той момент, коли я розумів, що це не просто мої думки. Тому що це відбулося під час прославлення. Це було на минулій неділі. Я просто співав, як завжди, прославляв Бога. І знаєте, і тут пішов потік такий думок, і ще одна думка – запиши це. І я просто взяв телефон і почав в нотатках записувати фрази, ці речення. Вони просто йшли одне за одним, одне за одним. Це був потік, і він потім припинився, і я далі прославляв Бога. Але те, що прийшло, я роздумую над цим цілий тиждень. А люди, з якими я зустрічаюся, ви знаєте, так само вчора я зустрічався з людьми, тут з батьками тих дітей, які виступали на концерті. І знаєте, я не міг стриматися, я постійно говорив про це.
І я точно знаю, що це від Духа Святого. Я ще чому зараз вам кажу так впевнено? Тому що вдома я прийшов, я взяв Слово Боже, я знайшов під кожну думку місце з Писання, я звірив це з Писанням, це так важливо. Я пізніше ще спілкувався з деякими братами і сестрами і казав: слухай, як ти думаєш, це може бути від Духа Святого? Отож я зараз поділюся з вами. Я хочу, щоб це слово, воно просто надихало вас. І це просто нагадування про важливе. І я так назвав це. Пам'ятай про царство. Пам'ятай про царство. Отож я зараз буду просто зачитувати. І давайте помолимося. Дух Святий, я прошу тебе, щоб ти зараз рухався серед нас. І ці слова, які буду читати, які я вірю, ти дав мені, щоб я сам для себе це побачив, і так само, щоб це бачила церква, щоб це було як нагадування для нас. Просто вдихни життя. Господи, нехай той, хто чує ці слова, він отримує для себе підбадьорення, він отримує для себе, Господи, силу. Нехай це слово укріпить, нехай це слово зробить нас спроможними стояти і жити далі, йти за Тобою, служити Тобі. Господи, дякуємо Тобі. Дякую Тобі, Дух Святий, за Твоє слово, яке Ти даєш. Амінь. Амінь. Отож, пам'ятай про царство. Звичайно, яке царство? Це царство Боже. Отже, це вже послання. Послухайте, пам'ятай про царство Боже. І ось ці думки, які прийшли. Ісус цінніший за весь світ. Знаєте, це, здавалось би, проста думка, яку ми всі знаємо. Ми навіть пісню колись таку співали. «О, Ісус, ти найдорожчий». Але я вам кажу, Дух Святий промовляє і нагадує. Ісус найцінніший. Він цінніший за весь світ. Немає нічого, що могло б зрівнятися з ним. Він наша надія, Він наша суть, Він наше життя. Знаєте, нічого в цьому світі. Просто якщо ти будеш думати раптом про щось велике, і тобі буде здаватися, що це велике, чи кар'єра, чи робота, чи якісь цілі, чи якісь мрії, пам'ятай, Ісус найцінніший. І якщо ти забуваєш про цю цінність, це проблема. Але коли ти пам'ятаєш про неї, це благословить тебе. Далі. Він проповідував лише про Царство Боже. Послухайте, це проста думка, але це істина. Ісус, коли був на землі, коли прийшов на землю, коли Він навчав своїх учнів, коли Він посилав проповідувати своїх учнів, Він Він дав їм завдання про що проповідувати? Про Царство Боже, яке наблизилося. Він сам говорив тільки про Царство Боже. Його слова були спрямовані не до тимчасового, а до вічного. Знаєте, в нас інколи є така, можливо, хибна думка, що Ісус проповідував про те, як вести бізнес, наприклад. Чи Він проповідував про те, як бути успішним тут, на цьому земному світі. Ні, Він про це не говорив. Він говорив весь час про Царство Боже. Він не обіцяв так само земного комфорту. Він сам казав, ідіть за мною, але, знаєте, люди мають доми, а все людське навіть немає де голови прихилити. Він і проповідував, і жив так, і не шукав цього. Далі. Він не давав фальшивої надії, що все на землі буде легко, що все на землі буде добре. Навпаки, він застерігав. І він казав, приготуйтеся, будьте готові. І його акцент був завжди, завжди на Царстві Небесному. Але разом з тим Ісус не боявся смерті. І так само Він вчив нас не боятися смерті. Бо смерть – це не кінець. Послухайте, смерть – це не кінець. І те причастя, яке ми сьогодні приймали, воно нагадує нам про це. Смерть не кінець. І тому, якщо в тебе ще є страх перед смертю, просто нехай Дух Святий відкриє і нехай зробить це відкриттям, нехай прийде повна свобода. І той, хто вірить в Ісуса Христа, той перейшов від смерті до життя. Ісус сказав, коли кликав одного молодого чоловіка, йди за мною, він каже, дозволь мені батька піти похоронити. А він каже, залиш мертвецям хоронити мертвих своїх. Знаєте, я недавно почув таку фразу, це було на одному заході, світському заході, світському концерті. Там ведучий казав, мистецтво. Мистецтво, людина без мистецтва, без чогось високого, чогось такого гарного, без музики, повільно помирає. А я так подумав, ні. Людина без віри повільно помирає. А той, хто вірить, він перейшов від смерті в життя. Тому Ісус каже, ті люди, які не зі мною, вони вже мертві. Але ті, які вірять, вони живі. І тому так важливо сьогодні мати цю віру в Ісуса.
Отож, Ісус не боявся смерті, і Він вчив нас не боятися її, бо смерть не кінець. Він переміг її і відкрив нам шлях до вічного життя. Ісус сказав, що не буде пити з плоду виноградного, доки не зробить цього з церквою у Царстві Божому. Він уже там, Він чекає, ми ще тут, на землі, але ми вже не від світу цього. Ми громадяни Царства, і наше серце має бути спрямоване туди, на небеса. Там є наша країна, там є наше громадянство. І те, про що ми сьогодні говорили під час причастя, Він чекає на цю зустріч з нами, і Він пообіцяв не пити від плоду виноградного, доки не зустріне тебе і мене лицем в лице, доки не відбудеться оцієї зустрічі. І так само ми, як церква, ми прагнемо цієї зустрічі, бо ми знаємо, ось там буде справжнє свято. Ось там на кінець відбудеться те, що було заплановано ще від самого початку, ця велика грандіозна подія – весілля Агнця і невісти. Далі, я просто зачитую ті думки, які прийшли, і я їх просто швидко записував. Світ сповнений зла, але Павло каже, моліться за всіх людей. Дивіться, тут не просто так. Моліться, щоб ми могли жити мирно, бо це Божа воля. Пам'ятаєте, апостол Павло закликав нас, моліться за всіх людей, так? І далі він каже, моліться за влади, за начальство, щоб ми могли проводити тихе і мирне життя. Але далі є причина, чому? Давайте я зачитаю це місце, бо це дуже важливо. 1 Тимофія, 2 розділ, з першого вірша. «Отож насамперед прошу, щоб звершували молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям в усякій побожності та чистоті. Бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини». Знаєте, ми дуже часто робимо акцент на тому мирі і спокою, який ми очікуємо тут на землі. Але, знаєте, Ісус просив молитися не лише за це, а Він говорив це для того, щоб ми що? Могли Щоб ми могли не просто жити в цій побожності, а чистоті. А Він каже, бо це добре. І що далі? І до вподоби нашому Спасителю, який бажає, щоб усі люди спаслися. Знаєте, чому так Ісус сказав? Тому що, перш за все, Він бачить не цей світ, не просто мир на землі, а Він бачить людину. Він бачить тебе і мене. І Він хоче, щоб не тільки я і ти, але щоб всі люди спаслися, тут написано. І Він хоче, щоб цей мир прийшов не тільки в країну, а щоб він прийшов в наше життя, в наше серце, примирення Боже. І тому Ісус за людину. Він хоче, щоб ми мали мирне, спокійне життя. Але навіть якщо навколо нас буремне життя і війна, все рівно Ісус хоче, щоб ми мали цей внутрішній мир, цей спокій, який приходить від Нього. І Він хоче, щоб ми молилися за інших людей, щоб вони так само це отримали, щоб вони прийшли до спасіння. Отож, Ісус не просто це дав, не просто Дух Святий дав це відкриття Павлові, а сьогодні Дух Святий нагадує, Бог бачить в центрі всього людину. Він бачить тебе і мене. Світ, який лежить у злі, намагається знищити життя. Світ мається на увазі оця безбожна система світу, безбожна система світу. І тому так багато зла, тому так багато різних страшних речей в цьому світі, які ми сьогодні спостерігаємо. Але, дивіться, хвороби, страх, смерть – це атаки на Божий дар, але Бог – творець життя. І Він постійно його відновлює. Бог постійно відновлює життя. І життя завжди перемагає. Це видно скрізь. У народженні дитини. Знаєте, люди помирають, а діти народжуються. І хоча діти народжуються в муках, це все рівно життя перемагає. І все рівно радість над стражданнями перемагає. В порах року весна завжди буде після зими. Весна завжди приходить після зими. Пробудження після сну. Ми пробуджуємося, ми засинаємо. Втома, вона проходить. Бог дає сили, ми відновлюємося. І саме головне, ми бачимо це Воскресіння. Ми бачимо це Воскресіння Ісуса Христа. І так само в нашому Воскресінні, тому що Ісус обіцяв. Він перший. Ті, хто вірять в Нього і будуть за Ним. Отож, Ісус переміг смерть і дав нам життя. Він не ставив акцент на земному благополуччі. Його серце було зосереджене на царстві. Але також на мені і на тобі, дорогі брат і сестра. Він хоче, щоб ми були щасливі тут на землі, щоб ми мали той мир і щастя, і спокій.
І Він зосереджений на кожній душі, заради якої Він прийшов у цей світ. Тому не шукай підбадьорення в земному. Спокій, радість, щастя – не тут їх джерело. Бачиш добрі речі в своєму житті? Радій їм. І знаєте, радій не просто як нормальним, звичним речам, а радій як подарунку Божому. Це дарунок Божий. А труднощі сприймай як частину земного шляху, але не підставу твоєї віри чи твоєї надії. І тоді ніщо не зламає тебе. Пам'ятай про царство, живи царством і чекай на того, хто чекає на тебе. Давайте піднімемося. Дякуємо тобі, дорогий Господь. Дякуємо за ці слова, які нагадують нам про важливе. Дух Святий, ми запрошуємо Тебе, надихай і веди нас в цьому житті, нагадуй нам ці істини, оживляй нам Слово Ісуса, нашого Господа. Нехай наша надія ніколи не буде на цьому земному. Боже, ми дякуємо Тобі за всі Твої дари, які Ти дарував нам, за все те добре, що ми маємо в цьому житті. Ти так багато нам дарував. І ми розуміємо, що це Твій дар, Господи, і ми від цього щасливі. Ми щасливі від одної думки, що Ти любиш нас, що Ти чекаєш нас в Царстві Отця. Ми щасливі від того, що сьогодні, Господи, ми маємо віру в Тебе. Сьогодні для нас Царство Боже – це не пустий звук, це наша надія, це те, куди ми прагнемо, це те, що тримає нас в цьому тимчасовому земному світі. Ми дякуємо Тобі, Господи. Я прошу Тебе, Господи, підбадьор кожне серце, підбадьор кожну душу. Нехай Твоя радість наповняє того, кого Ти любиш, Господи. Ти любиш кожну людину, яка сьогодні прийшла на це місце. І, можливо, Господи, серед нас є той, хто ще не розуміє, про що ми тут говоримо. Можливо, для нього Слово Боже ще закрите. Дух Святий, відкрий це кожній людині. Ми молимося за всіх, хто ще не пізнав Тебе, хто ще не може сказати, що Ти його Господь, хто ще не може сказати, що Він чекає тебе, що Він прагне до тебе в Царство Твоє, хто ще не може сказати, що Він переміг смерть, хто ще не може сказати, що Він воскрес, хто ще не розуміє, Господи, того, про що ми говоримо тут. Прошу Тебе, Дух Святий, торкайся цих людей. І, можливо, ти є зараз на цьому місці, який слухаєш ці слова, ці проповіді, і ти відчуваєш, що щось відбувається особливо на цьому місці.
Ти не просто тут так. Дух Святий привів тебе. Якщо ти ще не примирився з Богом, якщо ти ще не молився молитвою покаяння і не запросив Ісуса в своє життя, якщо ти ще не розумієш, і для тебе ці слова про жертву на хресті були далекими і чужими, ти можеш сьогодні прийняти Його як свого Господа. Якщо є такі люди, давайте ми схилимо свої голови, просто закрийте очі, схиліть свої голови. Ми робимо це перед Богом, робіть це перед Богом. Якщо ви є такі, просто дайте знак своєю рукою. І якщо би ви хотіли прийняти Ісуса як свого Господа сьогодні, зараз тут, на цьому місці, просто підніміть на короткий час свою руку, якщо є такі люди. Дякую, Господь. Дякую. Давайте помолимося короткою молитвою. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти помер за мене на хресті, за те, що Ти заплатив цю жертву і викупив мене від гріха, від смерті. Господи, я приходжу до Тебе. Я приходжу до Тебе, і я усвідомлюю, що моє життя без Тебе – це не те, що мало би бути. Господи, я прагну Тебе. Я хочу жити з Тобою. Я хочу, щоб Ти дав мені нове життя. Господи, прости мої гріхи. І, Господи, дай мені благодать Твою і дай Духа Святого, який допоможе мені слідувати за Тобою. Дякую Тобі за хрест, дякую Тобі за пролиту кров. В ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь. Амінь. Господи, якщо є такі люди серед нас, хто молився вперше такою молитвою, благослови їх, наповни їх, дай їм це нове життя, дай їм відчути, Господи, Твоє реальне життя. В ім'я Ісуса ми молились. І давайте всі скажемо амінь.